Друзі, всіх вітаю в себе на каналі. Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми коротко поговоримо про одну доволі веселу ситуацію, яка відбулася в Польщі і яка, скажімо так, показує всю сутність українського народу. Дивіться це відео до кінця, також не забувайте ставити йому лайки, діліться ним в себе в соціальних мережах. Якщо ви це дивитесь в Фейсбуці, обов'язково робіть репости собі на сторінку. Отже, уламки ракети, яку росіяни випустили по Україні ще в червні двадцять другого року, було продано на аукціоні у Варшаві, і просто за ті гроші, за які купили, це для мене щось нереальне. Дана інформація розміщена на фейсбук-сторінці народної депутатки Євгенії Кравчук, і в неї там говориться так. Це уламки російської ракети, яку рашисти розраховували, якою рашисти розраховували зруйнувати інфраструктурний об'єкт на Черкащині ще в червні. Об'єкт зараз в строю і працює, а уламки українські військові ексклюзивно запакували, щоб депутати показували їх за кордоном, як виглядає руський мір і освобождення, написала Євгенія Кравчук. Вона також додала, що уламки цієї російської ракети на початку е, возили, показували по Європі, а після цього було їх виставлено окремим лотом на благодійному аукціоні у Варшаві. В цьому допомогло також посольство України в Польщі. І двадцять першого листопада уламки російської ракети було продано у Варшаві за цілих сто тисяч злотих. Всі ці кошти підуть на закупівлю високовольтажного електрообладнання для України. Тож можемо зробити висновки, що якщо е, росіяни будуть випускати е, так багато ракет, як вони це роблять там останніми тижнями, якщо всі уламки всіх ракет збирати і продавати по різних аукціонам якимось е, багатим колекціонерам, які фанатіють від того, то можна за ці кошти буде відновити всю енергосистему України. Тож, що хочу сказати, що от в цій події для мене особисто є, ну, ця подія є дзеркалом того українського незламного духу, який, який є в кожному українцю. Коли росіяни випускають сотнями ракети для того, щоб позбавити Україну електроенергії, світла, тепла, води, українці просто беруть уламки цих ракет, везуть їх за кордон і продають їх там за великі гроші, і на ці гроші після цього цю ж саму енергосистему ремонтують. Для мене це, ну якби, для мене це є така дуже позитивна подія. Надіємось, що зараз після якби оцього прецеденту Всі оці уламки поїдуть далі на захід. З усіх ракет, які тут прилітають, все, що, звісно, можна віддати, скажімо так, і їх там всіх буде продано, буде зібрано велику суму, і на цю суму будуть робитися якісь хороші справи для відновлення е, постачання електроенергії по всій Україні. Тому як вже більше тижня, скажімо так, практично вся Україна щоденно відчуває на собі оці перебої з електроенергією, але я думаю, що е, жоден українець не, ну якби, через це особливо не переймається. Зараз навпаки всі активізувалися, всі починають собі шукати варіанти, де купити якісь генератори, де купити якісь акумулятори, для того, щоб навіть у випадку, коли дуже довго не буде світла, можна було собі нормально жити і нормально функціонувати. У мене, до речі, зараз також немає світла. Отже, друзі, з приводу цієї події, з приводу продажу цих уламків ракет, свою думку пишіть в коментарях під цим відео, як ви можете її прокоментувати. Також, можливо, що зараз під це відео набіжить дуже багато е, русських ботів, бо саме під такими відео вони постійно є. Можете також їм написати декілька теплих слів. Е, дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам всім гарного дня і до нових зустрічей!